Добрий день, хлопчики й дівчатка! Яка я рада нашій новій зустрічі! Погляньте за віконце, який гарний сонячний день сьогодні. Дітки, давайте привітаємось із сонечком. Простягніть долоньки вгору, торкніться сонячних промінчиків, посміхніться сонечку. Малята, сонечко посміхається вам у відповідь.
Зачекайте на мене.
Ой, малята, хто це до нас гукає?
Це ж я, Дракоша.
Привіт, Дракошо! Раді тебе бачити. Дітки, пам'ятаєте, ми познайомились із Дракошею у країні небезпечних предметів. Дракошо, як у тебе справи?
Мені було сумно без вас, малята, тому я сьогодні прокинувся, швиденько умився і полетів до вас у гості. Так поспішав, ледь устиг. Хочу послухати казку.
Дракошо, сьогодні ми з малятами дійсно будемо слухати казку. Але скажи но, будь ласка, ти попередив своїх батьків, що вирушаєш до нас у гості?
Звісно, ні. А навіщо?
Дракошо, невже ти не знаєш, що самому маленькому і так далеко ні йти, ні летіти не можна? А раптом щось трапиться?
І що може трапитися?
Малята, допоможете мені розповісти Дракоші казку про колобка, який утік від бабусі й дідуся і сам вирушив у подорож? Дракошо, вмощуйся зручненько, слухай уважно. В одній хатинці жили бабуся і дідусь. Якось спекла бабуся колобка зі сметани та борошна, масла та яєчок. Але колобку, Дракошу, як і тобі, було самотньо, і вирішив він піти до лісу, знайти щось цікаве. Не сказавши нічого ні дідусеві, ні бабусі, колобок скочив на стежину і покотився. Котиться колобок, і зустрів він незнайому тваринку з довгими вушками. Хто це був, малята? Так, зайчик. Почав зайчик колобка хвалити, цукеркою хотів пригостити. Але колобок відчув небезпеку, втік від зайчика.
Котиться колобок далі, а назустріч йому страшний незнайомець. Сірий, очі злющі, зуби гострющі. Хто це, дітки? То був голодний вовк, який захотів колобка з'їсти. Запропонував вовк колобкові піти до нього додому, погратися новими іграшками. Але колобок не повірив вовкові, скочив на стежину і покотився далі. Аж чує, йде йому хтось назустріч. Великий незнайомець, дерева лапою хилить, гілки ламає. Малята, хто це? Так, ведмедик. Побачив ведмідь колобка і вирішив його забрати собі додому, та й каже:
Ходімо зі мною, у мене вдома кошенятко живе маленьке, пухнасте, біленьке, будеш із ним гратися.
Але не захотів колобок йти, скочив на стежину і покотився далі. Чує, звідкись пісенька гарна лунає, така мелодійна. Заслухався колобок і зупинився. Бачить, красуня незнайомка під кущем сидить. Хвіст рудий, пухнастий, очі хитрющі. Хто це, малята? Правильно, лисичка. Як гарно ви співаєте, звернувся до лисиці колобок. Але я умію краще, похвалився. Невже в цьому лісі мені зустрівся колега-артист? Здивовано вигукнула лисичка. Заспівайте мені щось, будь ласка. Колобок, недовго думаючи, заспівав улюблену пісеньку.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Який гарний голос у вас, похвалила лисичка. Але щось я слова погано розчула. Заспівайте ще раз, будь ласка. Але сядьте мені на носика, ближче до вушок, щоб я добре чула.
Тільки колобок вмостився на лисичиному носику, як вона його кусь і з'їла.
Як же так?
А ось так, дракошу. Вирушати у подорож без дорослих, як от колобок, небезпечно. Хто зна, може, ти зустрінеш незнайому людину чи тварину, яка тебе в гості запросить, щоб погратися чи подивитися на домашню тваринку, або пообіцяє пригостити цукеркою, а насправді зачинить у себе вдома, і не побачиш ти більше ні батьків, ані друзів.
Ой-ой, це ж мої мама й татко теж, певно, зараз хвилюються, шукають мене.
Отож бо, дракошо, ти вчинив необдумано.
Як же мені тепер додому повернутися? А раптом мене зустріне незнайома лисиця і з'їсть.
Дракошо, ходімо зі мною, я відведу тебе до батьків.
Як добре, малята, дякую, що допомогли розповісти мені таку повчальну казку. Певний, що ви на прогулянку ходите лише зі знайомими дорослими. Я теж тепер так робитиму. До побачення!
До побачення, малята, до нової зустрічі!